Дня. Сьогодні я задав штучному інтелекту питання про богдановців, які ви можете читати на відео. Зараз ми побачимо, як він відповідав. Площа території села Богданівка 3,29 км. Найближче місто до села Богданівка — Суми. Річковий басейн, що знаходиться поруч з селом Богданівка, басейн річки Псел. У селі Богданівка є пам'ятки природи. Клімат у селі Богданівка помірно-континентальний. У селі є спортивні майданчики та команди. Основний вид занять мешканців – сільське господарство. У селі є магазини, кафе, аптеки та інші комунальні заклади. У селі проводять традиційний соціально-економічний розвиток веде.